Стрес у дітей. Дуже важливо вміти його опанувати, особливо зараз. Хронічний стрес впливає на когнітивні здібності дитини. Учні втрачають концентрацію, їм стає складніше запам'ятовувати нову інформацію. Аби зрозуміти, крізь що вони зараз проходять, варто розглянути природу фізіологічного впливу стресу на головний мозок. Коли дитина перебуває у напруженому стресовому стані, її наднирники синтезують адреналін і кортизол. Адреналін прискорює серцебиття та впливає на артеріальний тиск, а кортизол підвищує рівень цукру в крові та пригнічує дію гормонів щастя, що згодом може викликати депресію і тривогу. Під впливом довгострокового стресу діти навіть демонструють віковий регрес. Ззовні це виливається у смоктання пальців, заїкання, нетримання сечі у доволі дорослих дітей. Та це лише вершина айсберга. Довгостроковий стрес висушує дендрити гіпокампу, скорочує їхню довжину і кількість відгалужень. Це небезпечно, адже цей відділ мозку відповідає за засвоєння нових знань та ухвалення рішень. Щоб збалансувати рівень стресу, педагогам варто включити в навчальний процес ігри та робити з дітьми фізичні вправи. Веселі руханки та групова дитяча творчість сприяють росту витривалості та стійкості до психологічних травм і стресів, а також зменшують внутрішню напругу дитини. Також впровадження ігор під час уроків знижує кількість конфліктів у класі і допомагає дітям зосередитись на навчанні. Проста фраза «Ти зможеш, я вірю в тебе» може стати позитивним внеском у добробут школяра. Якщо дитина помилилась під час контрольної або отримала погану оцінку, дайте їй час і можливість зробити завдання ще раз. Помічайте будь-які досягнення дітей, бо відчуття успіху і впевненості в собі – це основа успішного опанування стресу. Пам'ятайте, педагогу важливо перш за все піклуватися про психічне здоров'я дитини, а вже потім про рівень її успішності у навчанні.